Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Овочі, сезон овочів – це те, що ми маємо вживати зараз в великій кількості. І тому цукіні, помідор і моцарелла. Нічого вам не нагадує. Ну, ще базилічок. Базилічок, звичайно, базилічок. І хто вгадає, той молодець, а я підкажу, це в нас буде салат капрезе в такому дивному виконанні. Тому в мене вже духовочка ввімкнена, двісті градусів, вона там собі розганяється. Ну, а я беру цукіні. Цього разу в мене такий, бачите, зелененький, молодюсінький. Так, робимо ось такі надрізи спочатку в одну сторону. Ось тут не прорізаємо. Будьте обережні, щоб ви не втратили сок. А в іншу сторону і отримали ось такі насічки. Гарненькі. М-м. Викладаємо форму для запікання раз і з другим так само, так само робимо насічки. Викладаємо форму. Звичайно, сіль і перець. Сіль, перець. Іди сюди. Ох, рука. Перчик. Ах, яка краса! Ну і хто вгадає, оливкова олія. Можете використовувати звичайну, це не принципово. Ось так, раз, ось так, два. І можете трішки ось так розтерти. М-м. Все. двісті градусів, двадцять хвилин. Випікаємо наш цукіні. Ну, а поки доготовлюється цукіні, баклажан хотіла сказати, ми маємо нарізати помідор. Ви лишень погляньте, який помідор я знайшла. Він такий ароматний, і це точно буде смачно. Маємо дуже-дуже тоненько його нарізати. От прям такими, бачите, тонюсінькими пластиночками. Ось так нарізаємо помідорчик.
Є помідорчик, є. І так само наріжемо моцарелу. Ось так по широкій стороні, також тонкими-тонкими пластиночками. Є. Тепер дістаємо. Ой, цукіні. О, гарячий. Ой, аж підвернуло його. Духовочку лишаємо на сто п'ятдесят градусів, верх-низ конвекція. І тепер хвилиночку викладаємо песто. Ну, можете використати, я не знаю, якийсь свій варіант, але це капрезе, така собі у нас інтерпретація, тому бажано все ж таки використати песто. Ай, зразу пішов аромат базиліка, чесничку. Ось так. Є база, є соус, є. І тепер викладаємо помідорчики. Шкода, що вони насправді виявилися не такими, як я собі думала. Тому помідорчик підрізаємо, нарізаємо. І це все таким чином міксуємо. Помідорчик, моцарелка, помідорчик, моцарелка. Ну і викладаємо все так далі. Помідорчик, моцарелка. Ось так. Ось таким чином проклали моцарелу з томатами. І буквально ще на п'ять хвилин відправляємо до духовочки. Настав той час, коли... Ох, краса! Вже в мене тут краса. І зараз ви в тому впевнитесь. А-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, якби ви чули всі ці аромати. Ну і, звичайно, яке ж капрезе без базиліку. Тому в мене є тут лимонний базилік. Ось так просто листочки повідриваю і просто прикрасимо. На гарячій страві базилік зразу почне працювати. Тому ой, цей аромат не з чим не можна порівняти, окрім справжнього базиліка. Ой, як же це смачно. Ну і хочеться мені трішки зверху Перчику. Суміш перців. Все, страва готова, і також її можна подавати прямо так. Смачного, а ми зараз це все спробуємо, цю нереальну смакоту. Та-дам! Ой, м'якенька, гляньте, моцарелка тягнеться. І цей шматочок іде до мене в тарілочку. Лишень погляньте, соковитий, соковитий. Тут у нас цукіні, помідорчик пропікся, базилік, цукіні. Ой, ходи, ходи назад, ходи назад, хочу всю відчути ароматику. М-м-м. Обов'язково маєте приготувати. Ну, а я чекаю вподобайки, дзвіночки. Підтримайте український контент, це дуже потрібно для нас, тим паче в цей час. І до нових зустрічей, готуйте із задоволенням.